А так зарані добре.
Щоб ви у нас отакий завжди були, бадьорий, веселий, заводной, кріпкий. І показували нам приклад, а ми наслідували його.
У свої майже 90 років Василь Митрофанович Шубович живе активним життям та на заслужений відпочинок не збирається. З 1997 року він очолює Корольовську раду ветеранів, активно займається громадською діяльністю. У період Великої Вітчизняної війни командував взводом автоматників, брав участь у штурмі Рейхстагу, на стінах якого залишився і його автограф. Повернувшись додому, поєднав своє життя з залізницею, де і пропрацював 40 років, очоливши Житомирську вузлову ветеранську організацію.
Я завжди рад зустрічатися з керівниками. Я сам ще працюю, возглавляю ветеранську організацію району Корольовського. Тому що цей день, розумієте, такий ми його давно ждемо. Це наш праздник. Якби не було цього дня знаменитого, то не було б ніяких праздників. А так ми дождалися його. Дуже, к сожалению, жаліємо, що, понимаете, нас кожен день все менше стає. А ті, які остаються з паличками вдома, в постелі, ну ми їх не забуваємо.
За словами начальника головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Галини Коріної, Житомирщина в повному обсязі профінансувала всі види допомог до 9 травня, які потребують ветерани Великої Вітчизняної війни. Щодо пільг,
Мають пільги на проїзд, на житлово-комунальні послуги, мають пільги на санаторно-курортне оздоровлення і, звичайно, на кращі умови перебування в лікарнях, на медикаментозне забезпечення. А щодо інвалідів війни, то вони мають право на транспортне забезпечення.
Треба відзначити, що сьогодні заходи, які здійснює обласна влада для соціального захисту ветеранів війни, не обмежуються святковими датами. Робота щодо поліпшення умов проживання ветеранів Великої Вітчизняної війни, вдів загиблих воїнів та надання матеріальної допомоги тим, хто її особливо потребує, ведеться постійно.
Стосовно ветеранів, це наш обов'язок святий. І ще раз зосереджусь на тому, що от губернатор нашої області Сергій Миколайович Рижук, виключно він тримає на постійному контролі відношення до кожного ветерана і в цілому до ветеранської обласної організації. З бюджету області було виділено більше півмільйона коштів на утримання самого офісу, функціонування обласної організації ветеранської. А ось буквально не так давно під час прямої зустрічі із ветеранами від фракції партії регіонів ще 200 тисяч передано в якості матеріальної допомоги ветеранам міста Житомира.